Я в Туреччині.
С'їбався.
З'їбався як криса.
Тобто від воєнкома, який від повістки, просто тупо, просто с'їбався.
Ні-ні-ні, цього я не боюсь. У мене три повістки. Я не боюсь воєнкомів, визначаю себе як вільну людину, зрозумів, що мені некомфортно і що я більше не можу, і знайшов собі спосіб з'їбатися і пожити в комфортній психологічній обстановці. От чесно вам заявляю. Реалізуючи своє право на охуєнне життя, просто з'їбався і сижу тут.
А як же ти с'їбався? Тобто, якщо там це ж кордон перетинати, це ж не випускають зараз.
Так я артист. Я репрезентую Україну за кордоном.
Я теж тоді, я тоді суперартист, <laughs> але мене не випускають 100%. Ну, а сйобуватись це нормально? Ну, просто цікаво.
Конечно, це життя.
Тому. Що життя? Країна в небезпеці, у нас війна, у нас от там.
Що таке країна? Фікція, як утворена культурним
Ну,